Починати.
Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні руханка з пані Машею. Вона вже зранку бадьора, з гарним настроєм і готова починати. Передаю вам слово, пані Маша, будь ласка.
Та давайте піднімаємося, будемо робити розминочку. Стаємо, ручки на пояс. І поїхали, кажемо голівонькою так, голову вперед-назад. Тепер кажемо ні, вправо-вліво. Тепер кажемо не знаю. Вушком тягнемося до плеча. Тепер голівоньку по колу, так спокійно, не швидко. І в іншу. Тепер плечиками вперед малюємо коло, ручки залишаються на поясі. Назад. Тепер ручки в сторону виставили, робимо мале коло і збільшуємо поступово. І такі великі кола вперед малюємо. І назад так само. Починаємо з маленьких і збільшуємо. Добре, тепер зробили замочок. І обертаємо ручки, обертаємо, обертаємо. І ось так вивернули вперед, потягнули пальчики. І ще раз обертаємо і вивернули пальчики. Добре. Тепер нахиляємося в сторону, ручку ось так за голову. Молодці. І потягнулися в іншу сторону. Добре. Тепер витягнулися вгору, тягнемося до стелі, тягнемося і вниз потягнулися ручками, ніжки намагаємося рівними тримати. Знову вгору і вниз. І ще раз вгору і вниз. Добре. Тепер беремо коліно, згинаємо ніжку, тягнемо носочок, потягнули до плеча, намагаємося аж доторкнутися. Збоку тепер ніжку, збоку коліно. Добре. І ось так ззаду ніжку зігнули. Тримали. І поміняли ніжку, інша ніжка до плечика спереду, далі в сторону і назад. Добре, тепер потягнулися в сторону, зробили пружинку таку. Згинаємо передню ніжку, в іншу сторону. Тепер бочком сіли. Так само на одну ніжку боком, на іншу ніжку. Добре. І тепер вирівняли ніжки, зробили мельничку, ось так гарно скрутилися, дотягуємося до п'яточки.
Добре, тепер ось так склали ручки і тягнемося ліктиками до підлоги. Добре. Тепер носочок покрутили, намалювали ніжкою коло, точку в іншу сторону. Тепер ніжку ось так зі сторони в сторону, похитали трішки. Добре. І поміняли, інша ніжка малює коло в іншу сторону. І похитали ніжку. Добре, тепер сідаємо на підлогу. Ручками впираємося ззаду, такий павучок. Зараз наше завдання піднятися і зробити, наче ми стіл. <laughs> Ось так піднімаємося, затрималися і опустилися. Давайте один, затрималися, опустилися. Два, три. Тепер тримаємося і їдемо колінами вперед. Тримаємося вгорі, не сідаємо. І ось так поїхали. Намагаємося якомога вище піднятися. Один, два і три. Опустилися. І ще раз піднімаємо ноги. Один. Опустилися. Два. Три. І тепер поїхали вперед. Один, два, три. Опустилися. І останнє піднімаємося. Один. Не різко, спокійно, спокійно. Два. Три. І поїхали вперед колінами. Один, два і три. Добре. Тепер ось так сіли на коліна. Встаємо і сідаємо. Встаємо і сідаємо. Десять разів. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А зараз будемо е, павучками. Не знаю, скільки у вас є місця, будемо три кроки вперед робити, три кроки назад. Сідаємо павучком, піднімаємося і повземо вперед трошечки і назад спинкою. І ще раз знову вперед. Намагаємося попу підняти, щоб попа не торкалася підлоги, і назад. І ще раз вперед.
І назад. Ой, які всі молодці, які гарні павучки. Добре, тепер присіли такою качечкою і пішли вперед качечкою. Спинку рівно тримаємо. І якщо важко спинкою назад, розвертаємося і йдемо обличчям. А кому нормально, легко, пробуємо назад іти спинкою. Це буде важко, не спішимо. Вперед обличчям. І назад, хто зможе спинкою, хто не зможе, назад також обличчям. І останній раз качечка вперед і назад. Добре, піднімаємося, потрусили ніжки. Мабуть, трішки втомилися, так? Добре, тепер стаємо бочком ось так на коліна. І ваше завдання трішки підняти коліна, але щоб вони були максимально близько до підлоги. Ось так. Побачили? І наше завдання тепер іти ось так боком. Давайте три кроки в одну сторону, три кроки в іншу. І ще раз три кроки в одну і три кроки в іншу сторону. Колінами не торкаємося підлоги. І останній раз вперед і назад. Добре, піднімаємося. Молодці. Зараз будемо з вами присідати. Тільки дивіться, яким чином. Ми будемо присідати, нахилятися, торкатися ручкою підлоги. Потім вставати і ніжки разом робити стрибочком. Потім знову стрибочком ніжки в сторону. Присіли, дотягнулися до підлоги і ніжки разом поставили. Приготувалися. Давайте один. Розкинули ніжки, дотягнулися і стрибочком ножки разом. Два. Присіли, дотягнулися, ніжки разом. Три. Чотири. Молодці. П'ять. Супер. А тепер буде важка вправа. Давайте спробуємо. Стаємо на одне коліно. Встаємо, ніжки разом. Потім інша ніжка, розкинули ніжки, стали на іншу ніжку. Стали і стрибочком ніжки разом. І ще раз стрибочком розкинули, стали на коліно. І ніжки, встали ніжки разом. І останній раз розкинули ніжки, стали на коліно.
Піднялися і стрибочком ніжки разом. Супер, які всі молодці. Так, давайте тепер зробимо ведмедика ще одного, тільки тепер передом. З рівними ногами. Встаємо, вирівняли ніжки і будемо зараз ось так іти, наче ведмідь, з рівними ногами вперед і потім назад. Давайте приготувалися, встаємо і пішли вперед і назад. Ніжки намагаємося не згинати. Знову вперед, назад. І останній раз ідемо вперед. І назад. Добре, піднялися, подихали, дітки, вдих, видих, вдих і видих. І останній раз вдих і видих. Молодці. Зараз будемо ставати у таку зворотню планочку. Вирівняли ніжки. Зараз наше завдання ось так піднятися, рівненько стояти. Хто хоче ускладнити ще, кому легко, можемо ще до себе піднімати коліна. Давайте десять разів. Давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Відпочиваємо. Так, зараз показую наступне завдання. Зараз буде у нас такий, називається альпініст. Ми будемо стояти в планочці на руках і тягнутися коліном до протилежного ліктя. Тобто лівою ногою буду тягнутися до правого ліктя, правою ногою до лівого ліктя. Ось так навхрест. Давайте приготувалися, встаємо і почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Добре. Зараз, поки відпочиваєте, поясню наступне завдання. Зараз у нас завдання на нашу здорову спинку, щоб у нас була здорова спина. Лягаємо на живіт, ручки витягуємо вперед рівні. Піднімаємо ручки з підлоги, згинаємо ручки, тягнемося ліктями до ребер і трішки піднімаємо плечики від підлоги. Ось таким чином.
По колу. Давайте десять разів спробуємо. Лягаємо, витягуємо ручки. Давайте один, два, три. Ручками намагаємося не торкатися підлоги. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер буде у нас хлопочок перед собою ручками, хлопочок за спинкою. Давайте один, два. І також не торкаємося ручками підлоги. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ять, десять. Так, і на животі ще одна вправа є. Дивіться, лягаємо. Зараз будемо ніжками працювати, ручки відпочивають. Будемо робити ніж, ножнички ногами. Ноги намагаємось тримати рівними і піднімати коліна з підлоги. Тобто тільки стегна торкаються, ніжки розводимо в сторону, схрестили, в сторону схрестили. Робимо е, ніжнички. Все, поїхали. Давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, молодці. Давайте тепер стаємо на одне коліно. Зараз розтяжечка. Зараз дивіться, ставимо ручки біля ноги передньої, задню ніжку вирівнюємо. Провалилися. Зробили таку пружинку. Потім вирівняли передню ногу, потягнулися до передньої. Вона рівна. І це ми повторюємо. Тобто знову згинаємо передню ніжку, провалюємося, гарно потягнулися. І потім вирівнюємо передню, тягнемося до неї. І повторюємо. Згинаємо передню. І задню ногу витягуємо назад, вирівнюємо задню ногу. І до передньої тягнемося. І давайте ще раз. Передню згинаємо.
І передню вирівнюємо. Добре, поміняли ніжку, інша ніжка буде у нас спереду. Давайте провалилися. Бачите, у мене руки біля стопи передньої. Задню ніжку вирівнюємо. Ну, намагаємося вирівняти максимально, скільки можливо. Провалилися. І тепер вирівняли передню ніжку, нахилилися до передньої. Передня ніжка у нас рівна повністю. Тоді нічого не, не потягне, якщо, якщо ми її будемо згинати. Маю ось тут так трошечки неприємно під коліном тягнути. Тепер згинаємо передню ніжку, провалюємося. Тепер вирівняли передню, тягнемося до неї. І останній раз. Передню зігнули, провалилися. Якщо комусь не тягнеться, можна навіть ось так стати на ліктики, тоді буде взагалі дуже гарно тягнутися. Але не всі це зможуть, це важко. І тепер вирівняли передню, тягнемося. Взагалі ви маєте намагатися животом лягти на ногу. Тягнутися так. Добре, давайте тепер потягнемо ручки. Дивіться, як дуже гарно можна потягнути плечики. Ми сідаємо, ручки відводимо назад подалі, згинаємо лікті і провалюємося вниз. Якщо погано тягне, іще назад ручки, згинаємо ліктики і провалюємося вниз. У вас має бути чітко розтягуватися ось тут плече. Ви маєте це прям відчути, наче хтось за нього тягне. Все, і затрималися. Якщо не тягнеться, ручки назад, назад, назад і провалюємося. Молодці. Ну, давайте ще щось потягнемо. Давайте ще потягнемо наші передпліччя. Сідаємо, пальчики направляємо на себе, ручки не відриваються. Сюди стану. І намагаємося сісти назад. У вас має ось тут натягнутися передпліччя. І назад. Не відриваючи зап'ястя. От коли тягне, тоді вже тримаємо. Якщо погано тягне, і ще назад, і ще більше нахил робимо, ще більше сідаємо.
Тягнеться у всіх? Добре. Які всі молодці, як всі сьогодні стараються. Ніхто не відпочиває, всі працюють. Добре, дітки, відпочиваємо. Сьогодні у нас таке буде коротеньке заняття, але ми все встигли. Все, що запланували, ми все встигли. Зараз надаю слово Тані, що вона ще є з нами.
Так, так, я з вами. Пані Маша, дуже дякую за таку корисну руханку. Вона всіх нас збадьорила, всі дітки усміхнені, дійсно ніхто не сачкував, гарно працювали. Дякую вам, дітки, також за те, що долучалися. І давайте я зараз надам всім вам можливість вмикати ваші мікрофончики, щоб ви Маші подякували і попрощалися з нами. Будь ласка.
Дякую, дякую за руханку.
Дякую за заняття.
До побачення.
Дякую.
Дякую за руханку. До побачення. Дякую, до побачення.
Дякую, дякую всім.
Дякую за заняття.
До побачення.
До побачення.
Все, гарного дня.
До побачення, до побачення всім.
До побачення.
Дякую.
Побачення.